Давайте поїдемо в Одесу.
Її можна побачити і у центрі села Соколя Львівської області, і в столиці України на Печерську. З нею можна зустрітися в Алазанській долині, в грузинському місті Телаві і у парку Клівленда у США. Загалом в Україні та у світі налічується майже сто пам'ятників та пам'ятних дошок, присвячених Лесі Українці. А в Одесі наразі є лише одна пам'ятна дошка.
Моя нова любов – це канал "Інтент". Я дивлюся всі їхні відео, мені вони дуже подобаються, вони дуже цікаві, вони дуже класно говорять як про деколонізацію Одещини, так і про деколонізацію України в різних її регіонах. Декілька інтерв'ю я вже цитувала. І ось матеріал про Лесю Українку і про те, що її недостатньо вшановують в Одесі, бо є просто якась там дошка, і це все, попри те, що у Лесі Українки дуже багатий зв'язок з Одесою, і можна вибудовувати цілі маршрути за тими подорожами Лесі Українки до Одеси. Тож давайте послухаємо, і одесити, навчайтеся і усвідомлюйте, наскільки багато зв'язків, про які ви просто не знали, бо їх замовчували, і замовчували не просто так.
Одеса без Лесі Українки – це тільки половина Одеси, якщо так можна сказати, тому що вона тут була, вже порахували точно, але я теж думаю, що це не остаточна цифра, від більше вісімнадцяти раз, власне, зафіксовано вісімнадцять. Уявляєте собі, що вона сюди потрапила сімнадцятирічною дівчинкою в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році і під впливом цієї подорожі написала «Подорож до моря». І мені здається, що, власне, можна побудувати після війни такі туристичні атракції, виїжджаючи з Волині, їхати через красу України Подолля і, власне, завершувати Акерманом оцю величезну прекрасну подорож Україною шляхами Лесі Українки.
Але поки що, поки що робота з цього приводу ведеться, бо ну як же ж вшановувати Лесю Українку, якщо у нас є Екатерина, Екатерина, главная звезда Одессы, которая вообще ее основала и придумала, и сама собственноручно построила. Але питання в тому, що заперечення, заперечення взагалі будь-якої присутності Лесі, як і заперечення присутності інших українських авторів на одеських землях, українських діячів, козаків, замовчування всього цього, воно має лише одну мету – спотворити українську історію і викреслити все українське з історії Одеси для того, щоб одесити навіть не здогадувалися про це. І про це я говорила у етері, присвяченому Одесі, десь я його півроку тому знімала, а, минулого літа, вже навіть не більше, ніж півроку тому, посилання на нього буде. Ну і, власне, це ж підтверджує матеріал від Інтенту.
Пам'ятник Лесі Українки в Одесі – це окрема е, трагікомічна, може навіть з елементами е, драматургії, так, тема, тому що е, ось офіційно тільки боротьба триває сім років, це по кабінетах. І тут Ще раз кажу, наші депутати, наші громадські діячі відіграють потужну величезну роль. Чому така протидія? Ну, власне, тому і чому і всьому українському в Одесі протидія? Для того, щоб створити образ такої абсолютно мекки російської культури, що нічого окрім російського тут нема, не було і не є, і не буде, так? І тому, власне, ну а як же ж Леся Українка і Одеса? Ні.
Ні, тільки Пушкін і Одеса. Пушкін має стояти. Най-найголовніший Пушкін має стояти. Українофоб має бути обличчям Одеси. А Леся Українка, ні, ну вона була всього лише вісімнадцять разів із тих, що відомо, невідомо ще скільки. Давайте не будемо згадувати про Лесю Українку, щоб українці не здогадалися а, про українське минуле Одеси. І це ж всього лиш одна фігура, це всього лиш одна українська особистість, українка. Це всього лиш одне ім'я. А ви розумієте, таких імен замовчувалося дуже багато. І тут я хочу порекомендувати вам ще прочитати статтю Портнікова. Я її побачила, і воно так, знаєте, я насправді, у мене є папки, в які я, я вам вже казала, я тут збираю там всі відео на якусь тему. От у мене є папки пам'ятники, у мене є папки там пам'ять, у мене є папки свідомість, у мене є папки хто ж такий українець. Ми про це будемо говорити. І от е, готувалася до сьогоднішнього етеру і побачила у стрічці теж посилання на цю статтю. Думаю, така, о, класно, стаття підходить мені до сьогоднішнього матеріалу. І Портніков тут обговорює оце ось протистояння проти вулиці Винниченка і чи місце є вулиці Винниченка у Львові, тому що останнім часом, а, і я вам навіть теж розповідала про ці обговорення, ця дискусія існує, і також він згадує про те, що вулиця Жванецького, чи що там у них, бульвар Жванецького, да, що бульвара Жванецького в Одесі не має бути. І я, зокрема, просто процитую декілька слів, але рекомендую піти почитати повністю. Що ж таке своя культура? Універсальних рецептів тут немає, але для літератури, як на мене, є досить чіткий підхід. Свого письменника визначають мова, тематика, аудиторія. Звісно, не обов'язково всі три категорії мають збігатися. У певні моменти історії власної нації письменник чи проповідник можуть говорити не її мовою, щоб достукатися до власного народу. Але якщо ти говориш не мовою свого народу, не до свого народу і не про те, що болить твоєму народу, то, можливо, ти дійсно не є представником України. Згадуючи творчества Жванецького. Тож Винниченко і вулиця Винниченка в Україні залишаться, попри те, що він дуже неоднозначна фігура, і я вам про це теж розповідала якийсь час тому. Ой, я забула, що я не в кадрі. Я вам про це розповідала якийсь час тому. А, а, а Жванецького не має бути ніяких ні бульварів, ні вулиць, нічого, тому що, ну, фактично, Зрозуміти, вивести Жванецького за межі українського паспорта, і я навіть не знаю, останні роки у нього чи було громадянство України і Одеси, то побачити в ньому українську ідентичність чи бажання говорити з українцями неможливо, немає його там, немає. Зараз ми підемо далі, далі подорожувати, поїдемо в Полтаву. І я, чесно кажучи, не слідкувала, чим там все закінчилось. Хто з Полтави, напишіть в коментах, що там у вас далі відбувається. Просто хочу показати вам етер, який я теж, точніше, матеріал, який я дивилася якийсь час тому, півроку тому, демонтаж пам'ятників імперських в Полтаві. І просто хочу показати, яким, яким способом вибудовувалися діалоги, які аргументи використовувалися, що, в принципі, в цій боротьбі за українське в Україні і відсутність російського ми бачимо в різних точках України, і більше того, мало того, що в різних точках України, так і в різні періоди України одну і ту ж саму проблему. Окупанти не хочуть відпускати нас і тому не дають руйнувати свої мітки.